Доброго дня. І ось хочу показати вам, яка різниця між посадкою дерев в цільник і висадкою на поле, де оброблялося. Ось цьому дереву шість років абрикосі. Ось дивіться, цьому теж шість років. Ось цьому шість років. Все в один рік воно садилося, ось шість років. Якщо видно, які вони завеликі, ось бачите, ось шість років дерево. І цьому ось шість років дерево. Бачите, яке воно за величину. А тепер далі йдемо, де садилося на полі, де е, трактором я обробляв. Міні-трактор. І це дерева садились в один день. І ті дерева, і ці дерева. Їм теж по шість років. Але чотири роки я їх обробляв трактором. Оці дерева тут їздив трактор. І бачите, яка різниця між деревом, яке було абрикоси посаджено в цільнику, не оброблялося, не вскопувалось нічого. І там, де ходив трактор, обробляв дерева, обробляв почву вокруг дерев. І чотири роки оброблялося, вже два роки цілина тут. Але перших чотири роки дала цим деревам рост. І бачите, да, різниця. Шестирічне дерево з цільнику і шестирічне дерево на оброблюємому участку, де воно обробляється, садок. Тому, якщо у вас нема змоги обробляти трактором ваші дерева, то обов'язково їх обкопуйте, тому що корням потрібен кисень. Інакше будете довго чекати, поки ваше дерево виросте. І урожаю будете чекати довше, ніж там, де будете обкопувати. Ну от, якось так.